Курси валют на 6 грудня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, 6 грудня. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд, підбити фінансові підсумки тижня та допомогти вам спланувати наступний. Субота – це день відпочинку для НБУ, але не для готівкового ринку. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішня стабільність курсу американського долара та євро на готівковому ринку може бути ознакою відносної курсової тиші у вихідні. І які прості правила допоможуть вам уникнути поширеної помилки, коли ви, як іноді, поспішаєте забронювати останній квиток на літак, не перевіривши, чи є місця в багажному відділенні. Краще приймати виважені фінансові рішення. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар 42 гривні 18 копійок, євро 49 гривень 22 копійки, британський фунт 56 гривень 30 копійок, польський злотий 11 гривень 63 копійки і молдовський лей 2 гривні 48 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42,20-42,30 гривні, євро можна придбати за 49,20-49,30 гривні, британський фунт торгується від 55,70 до 56,10 гривні, польський злотий 11,55-11,65 гривні, а молдовський лей 2 гривні 40, 2 гривні 50 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара зафіксувався на позначці 42 гривні 18 копійок, і на ринку готівки він стабільно тримається близько 42 гривень 25 копійок. Євро демонструє стабільність як в офіційних, так і в готівкових курсах, тримаючись вище 49 гривень. Британський фунт також тримається на високому рівні. Не забувайте, що у вихідні ліквідність знижена, тому ціни можуть бути менш вигідними. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Субота – це день, коли ринок готівки може бути найменш передбачуваним, особливо через нижчу ліквідність. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який колір олівця взяти, керуючись лише першим ліпшим варіантом. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.